Вже неодноразово ми висвітлювали інформацію про важливість вакцинації, але, на жаль, по сьогоднішній день у нас дуже часто випадки є такі, коли на прийомі ми розповідаємо про важливість вакцинації, про види вакцини. Але дуже часто ми все ж таки ще досі чуємо, що ми подумаємо, хай дитинка доросте до певного віку. І іноді складається вже таке враження, що людство забуває насправді, від чого саме убезпечує нас вакцинація. З однієї сторони, це ніби й добре, що ми не відчуваємо сповна тих спалахів хворіб, які можуть інвалідизувати або навіть забрати життя. А з іншої сторони, така безпечність, вона провокує те, що велику дуже загрозу людству не в такому далекому майбутньому, адже кожна така відмова, ми подумаємо, ми відкладемо, вона зменшує рівень колективного імунітету. І стає дуже страшно від тої думки, яку ціну може заплатити людство для того, щоб потім подолати ці хвороби. Адже насправді вакцинація була винайдена не для того, щоб лікарі мали якусь звітність перед міністерствами чи чіпування з якоюсь там метою спостереження і тому інше. Вакцинація була винайдена для того, щоб зменшити ризики смертності, зменшити рівень захворюваності на хвороби, від яких ліків не існує. Тому сьогодні хочу нагадати, що державними коштами можна вакцинуватися від 10 хворіб. Це є туберкульоз, вірусний гепатит Б, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, краснуха, паротит і гемофільна інфекція. Я хочу відповісти на такі найбільш поширені питання, які ми найчастіше зустрічаємося на прийомі, коли до нас приходять батьки і мають певні сумніви щодо вакцинації. Найперше питання, яке ми завжди чуємо, чи безпечна державна вакцина? Звісно, адже кожна вакцина, яка зареєстрована в Україні, вона пройшла багатоетапну перевірку, вона провірена роками. Наступне питання, яке ми завжди чуємо, чим відрізняються, тобто чи краща вакцина комерційна, чи вакцина, яка закуплена на державний кошт. Вакцини, які закуплені за державні кошти, або вакцина, яка є комерційна, вони є обидві є ефективні і є безпечні. Просто є певна різниця. Наприклад, якщо ми беремо вакцину АКДП, в якій входить там дифтерія, правець і кашлюк, кашлюковий комплекс є цільноклітинний, тобто він не очищений від білкової оболонки, тому можуть бути трошки більш виражені реакції місцевого імунітету. Тобто може бути трошки більше почервоніння місця ін'єкції, може піднятися трошки вища температура, можливий трошки більш набряк. Але, з іншої сторони, така вакцина, вона дає більш довготриваліший захист, тобто первинний вакцинальний комплекс завершений, він дає захист на 10 років. Інша вакцина комерційна, тобто це вакцина, в яку входить декілька Штамів хворіб, вони є ацелюлярні, тобто кашлюковий комплекс, він є там очищений від білкової оболонки і, відповідно, йде не така сильна імунна відповідь. Ця вакцина дає трошки менш тривалий захист. Тобто, якщо це цільноклітинна 10 років, то ацелюлярна це є 6-7 років, десь отак. Ще одне питання, яке ми дуже часто чуємо на прийомі від батьків, що вакцинація викликає розлади аутистичного спектру. Перше таку теорію висунули в 1998 році британський вчений Ендрю Уейкфілд, який опублікував статтю в журналі «Локус» про те, що вакцина від кір, краснуха, паротит, КПК, викликає розлади аутистичного спектру. Насправді потім, ну, звісно ж, людство сколихнулося, почали масово відмовлятися від вакцинації. Всесвітня організація здоров'я теж була схвильована цим питанням і почалися дуже великі дослідження. Тобто, чи правдива ця інформація, можливо, дійсно така є ймовірність, бо на той час ще, власне, розлади аутистичного спектру, вони не були вивчені, і, ну, будь-яка причина могла, на їхню думку, спровокувати цю хворобу. Тому почалися дуже великі дослідження, і було доведено, що це є неправдива інформація. Власне, лікар висунув таку теорію для того, щоб просувати свої препарати, які він запатентував для профілактики кору. Тому лікаря було позбавлено ліцензії і заборонено на подальшу лікарську діяльність. Ще одне питання, яке ми дуже часто чуємо, що чи правда, що вакцинація дуже сильно навантажує імунну систему. Насправді ні, адже вчені довели, що одночасне введення 10 вакцин від 10 хворіб задіює імунну систему тільки на 0,1%. Так само ми чуємо від батьків, от потрібна якась підготовка перед вакцинацією. Батьки починають йти здавати купу аналізів, невідомо, хто їм ті аналізи призначає, а насправді підготовка перед вакцинацією потребує тільки одного – впевненості батьків в ефективності вакцини. Звісно, що якщо це старша дитинка, дитині потрібно пояснити, що так, ми зараз прийдемо на вакцинацію, буде певний укол, щоб дитинка не боялася. І просимо батьків, ну, не лякати дітей ніколи уколами. Бо то, що, ну, дітки, особливо старші, вони приходять на прийом і починають боятися, вже ховаються позаду спини, бо зараз буде укол. Насправді не треба лякати. Дітям просто треба пояснити, що буде укол, який забезпечить захист від певних хворіб, і ти не будеш хворіти. Як такої особливої підготовки перед вакцинацією не треба. Потрібно прийти на прийом до свого сімейного лікаря, педіатра, лікар оглядає, вимірюємо температуру, дивимося горло, слухаємо аускультативно легені, дивимося вушка і тоді даємо свій дозвіл на те, що є допуск до вакцинації. В останній час у нас є найактуальнішим питання на рахунок умов зберігання вакцини, адже батьки хвилюються в зв'язку з тим, що у нас були відключення світла, чи в належних умовах зберігається вакцина, чи дотримується холодовий ланцюжок. Ось в кабінеті вакцинації я хочу продемонструвати, в яких умовах зберігається наша вакцина, і відповісти на питання, як же ж саме ми утримуємо вакцину на час, коли йде відключення світла. Ось у таких умовах зберігається наша вакцина. Кожна вакцина має в собі показник. Тут є, чи були порушення термового ланцюжка. Тобто, якщо би вакцина змінює свій колір тут в цьому квадратику, тоді ми таку вакцину утилізуємо. Вакцина протягом 4 годин може зберігатися без світла в холодильнику, якщо його не будуть відкривати. Якщо відключення світла є більш ніж 4 години, ми вакцину транспортуємо з холодовими елементами, які в нас є забезпечені ми повністю. Ми забезпечені, ми транспортуємо в сумці холодильнику в амбулаторію зимної води. Тобто там є генератор і вже вакцина зберігається в холодовому ланцюжку без перетину. Так само на крайній випадок, якби вже не було чим довести, у нас є такі від ЮНІСЕФа альтернативні холодильники, в які закладаються холодові елементи холодони, і так само вакцина зберігається з дотриманням всіх холодових ланцюжків. Тому закликаємо всіх мешканців нашого ОТГ бути свідомими громадянами і вакцинуватися. Якщо у вас виникають якісь питання, сумніви, ми завжди відкриті до співбесіди, ми завжди готові відповісти на будь-які ваші запитання. Не бійтеся, вакцинуйтеся і будьте здорові!